Несподівано, в зв'язку з тим, що я не збирався його знімати. От, я в інтернеті вів проєкт «Наш Шевченко». Його можна подивитися в інтернеті. От, так і називається «Наш Шевченко». І в Черкасах, починаючи з осені 2010 року, я ставлю виставу «Тарас». Це тетралогія, ну, якщо ви уявляєте тетралогію Ріхарда Вагнера «Перстень Нібелунгів». От це чотири епічних опери. От, значить, для мене написав цей текст львівський поет Богдан Стельмах. І першу з цих п'єс я почав ставити у Львові в 1988 році. Потім з'явилася друга п'єса, яка стала першою, а потім з'явилася третя, четверта, які ніколи не були поставлені. Бо дві перші я у Львові поставив в театрі юного глядача. І от так якби цей матеріал мене дуже сильно захоплює. І в Черкасах от в 10-му році ми почали цю роботу, яка повинна закінчитися в цьому році, в зв'язку з тим, що поки що це всі чотири вистави, вони зроблені як ескізи. І навіть в мене були спроби працювати з проекцією на гігантський горизонт і на кулю, яка в цій виставі символізує і сонце, і бомбу, таку метафоричну. І ця куля потім перейшла в цей фільм. Ви її побачите в фіналі. Значить, Укркінохроніка звернулася до мене з проханням прорецензувати чужу сценарну заявку. Ну, як людина, яка займається Шевченком. І мені прислали цей текст, я його прочитав і написав два слова. Дуже погано. І сказав, що я з цим матеріалом взагалі не хочу про нього говорити. Тоді редактор Укркінохроніки сказала: а чому вам не зробити свій варіант? Ми все одно вже заявку на Держкіно подали.
І тоді я зробив за добу свій варіант, і він переміг в конкурсі Держкіно. Я не збирався знімати кіно, чесно. І тут почалася величезна проблема, тому що я ж художній керівник Черкаського театру, і мені треба якби театром керувати. І вистави ставити, бідні актори плачуть, осиротіли, а я на 8 місяців зайнявся кіно. І я так втягнувся в це, що я подумав, чому я раніше цим не займався? Це ж так прекрасно сідати в автобус і їхати там 5-6 тисяч кілометрів по всій Україні в пошуках героїв. От. Апаратуру нам давали в кредит. І так ми повинні були знімати до 27 грудня. Ну, тут почався Майдан, і я вирішив, що ми будемо зовсім по-іншому знімати. Ми будемо робити вилазки такі короткі, повертатись в Київ, я монтую, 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 і готуємось до нових вилазок. І от ми так поміняли стиль, спосіб роботи. А потім раптом я знайшов людину, яка захотіла заплатити за наші закордонні експедиції. І у нас все вийшло. І ми полетіли в Нью-Йорк. Ви це все побачите. Будемо дивитися.
Дякуємо.
Про те, що ми виграли, ми довідались через 2 тижні, тому що насправді ніхто ще таке рішення при нас не приймав, але я просто бачив. Ми потім пішли каву пити, всі члени експертної ради, мої друзі. Васильєв мені взагалі подзвонив за 2 тижні до цього, коли він прочитав цю заявку, і каже: ти що, серйозно хочеш це зняти? Я кажу: так. Ну ти божевільний. Ну хто ж таке зараз робить? Ну? Я кажу: так що, не треба? Він каже: ні, навпаки, але я не знаю, чи тобі дозволять це. Я кажу: так які проблеми? Ну, дозволять, не дозволять, що буде щось таке. Потім я прийшов за півгодини до Пічина, злива була страшна, безумний дощ, я мокрий, все мокре, хлюпає в чоботах. Ми пішли, випили по 50 коньяку в буфеті будинку кіно. І там були, значить, Алік Шпилюк до мене підійшов окремо, потім Володя Войтенко підійшов окремо, потім Ганна Павлівна Чміль підійшла окремо. Вони так почали там підходити там і казати: це ти написав? Я кажу: так. Ну, добре. І так, я зрозумів, все, ми виграємо. А потім ще Вася Вітер в кінці. Вася Вітер поставив мені дуже низьку оцінку.